Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Києві в ніч на суботу в приміщенні готелю сталася стрілянина, внаслідок якої загинув чоловік, ще двоє зазнали поранень. Подія відбулася сьогодні близько першої години ночі. У приміщенні готелю між двома компаніями виник конфлікт та в подальшому бійка, у ході якої один з фігурантів дістав зброю та зробив декілька пострілів у бік опонентів. Від отриманих поранень 27-річний чоловік загинув на місці. Ушкоджень також зазнали товариш потерпілого та охоронець закладу. Останніх у задовільному стані було госпіталізовано. Поліцейські затримали одного з учасників бійки, пізніше затримали й стрілка.
На ровном месте. И вот это сейчас идет здесь. Вот это сейчас идет здесь. Он провокатор. Вот это, вот это, вот это. Нет, нет, нет. Подожди.
А сейчас
Смотри, я за этого человека говорю. Блядь, боже мой, где его? Это чей телефон? Он живой? Короче, телефон. А вы куда дальше?
Пистолет убери! Не доставай пистолет!
Нет, нет,
не доставай пистолет! Не доставай пистолет! Не доставай пистолет! Не трогай! Не трогай! Дурак, не трогай!
Почему? Не надо, не
Стой, стой, стой! Стой!
Окей, отхожу, отхожу, отхожу. Да ну, нет.